Дощі пройшли, копаємо саджанці фундука, привитого на Медвежому горісі. Ось коренева, саджанці. <coughs> Всі, хто замовляв. Ще садити не пізно, морозів ще таких немає. Так що <coughs> садити можна спокійно. Як садити, є відео, є Євгеній Бух показував, то посадка вже елітна посадка, яка повинні всі садити, але ніхто так не садить. О, і є ще багато відео, відео, відео <laughs> посадки є, але так, як показував Євген Бух, то саме лучше, отак, якщо так зробити, то так воно буде рости швидше і лучше. А поки копаємо всі, кому хто замовляв, на днях всім відправлю всі саджанці, наче вже доща немає, не може бути цими днями, то ще, ще будемо підкопувати. Копаємо зараз хуську бомбу ТРАПЕЗУНД. ТРАПЕЗУНД, хуська бомба, велетень Бессарабії. Трохи барбакана, але барбакана вже практично немає. От. ТРАПЕЗУНД, основний сорт ТРАПЕЗУНД і велетень Бессарабії. Кому треба, звертайтеся.